На Комсомольському озері призупинені роботи через перевірку екоінспекції. Частина бориспільчан, що не погоджуються з роботами на водоймищі, просила контролюючий орган перевірити Komsomolske. Однак міські чільники говорять, природі шкоди там не наносилось, отже наведення благоустрою там скоро поновиться. Операція «Стоп благоустрій». На Комсомольському озері владники змушені були призупинити всі роботи з наведення порядку через перевірку екологічної інспекції. Про це повідомив перший заступник міського голови Микола Корнійчук. Перевірку, за його словами, спричинили скарги, що надходили до екологів від кількох депутатів міської ради, що вже кілька місяців активно висловлюють протести проти благоустрою на озері.
Завдячуючи нашим депутатам, не всім, двом, я не буду їх називати прізвища, які сюди привозили вже екологічну інспекцію, які писали статті, що знищено це озеро, що знищено там трав'яний покров, знищені ті зелені насадження, які там були. От, і, звичайно, зараз роботи призупинені, поки не буде це все перевірено, всі ці факти, от, і зупинено навіть фінансування цих всіх проєктів, які виконувалися за кошти обласної ради і за кошти нашої, нашого міського бюджету.
Нагадаємо, для робіт з розчинення, поглиблення і приведення Комсомольського озера в єдину в місті зону відпочинку міська влада виділила п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч гривень.